Сцену буде виходить людина. Людина тут буде читати свої тексти. І зараз ви всі дізнаєтесь, хто ця людина, бо це Дисонанта, привітайте її!
Народе, ви мене чуєте? Ні-ні-ні. Коли буде 3 хвилини, скажу. В нашому етері, перед тим, як я почну, рубрика Misheard Lyrics, оскільки ми вже згадали тут мишей. Фашизм помер, а миші ні. Нацизм помер, а миші ні. Футуризм помер, нічого спільного з панфутуризмом, а миші ні. Комунізм помер, а миші ні. Поїхали.
Та гукни лепш редактора,
Угу.
Поїхали.
Насолода на двох у згортках паперу, розфасована пакетами, за кутками залежана, де не встигли обжитися миші. Загубилась була запальничка. Ай, день на розшук пішов, а не чорний, хай би їй грець. Сірники з-під плити. Формат номер 4. Пачка містить штук 10 в собі. Однак миші, ті ж самі, доїли десяту. Не розстраюємось, гризунам це пробачно, на миш'як ні копійки не витратим. Запалили вогонь. Ваза на підвіконні стоїть, балконнім заграва стоїцизмом води давнини тридобової. Крок за двері, і вже на столі все продовжує пластиком тішити око. Канделябр до неї дістали. Нашкребли, що було, та й засіли собі полюбовно. Надбіжала мишова за компанія. Вже не втримує. Ридма рида! Цих миш'як не бере вже давно. Перестройське слайд-шоу подивляємось разом. Як прекрасні мандрівки з коханими в часі. Але в жодному разі не можна сміятись. Челендж тема мейнстримна, тільки хардкор. А от натяк фрейдизмів шукати, будь ласка, от і вогник погас, пахне пластиком в хаті.